Дівчата, привіт!
Привіт. Добрий день.
Тримайте кульки, зайчики. У моєї донечки день народження, але, на жаль, всі її подружки сьогодні захворіли і не змогли прийти. Тому я запрошую вас, таких гарних дівчаток, до неї на день народження. Це недалеко. Буде морозиво, піца, картопля фрі, а ще ми будемо задувати свічки на торті.
І я!
І ти будеш, сонечко.
Мама, щось відбувається на дитячому майданчику. Я зроблю так, як ти мене вчила. Моя геолокація у тебе є.
Я не знаю, мені треба запитатись у мами і тата.
Не переживайте, я вже запитала ваших батьків, вони не проти, це ж недалеко і ненадовго. Пішли, піца стигне. Як буде весело, так?
Є!
А мене ви не хотіли запросити на день народження?
Дівчинко, іди куди йшла, ти завелика.
Так мене ще не аб'юзили. Пожежа!
Я так хотіла піти на день народження.
Дівчата, ви взагалі розумієте, що з вами могло статися?